Боже, я, я просто, я навіть не знаю, на що я це записую. Просто, напевно, крик душі вже.
Якої душі? Якої душі ти рейдиш? Ти рейдиш з першого дня вайпу! У тебе немає душі! Ти мре!
Е, я накидав текст, сценарій е, для відоса про наші українські е, проєкти. Але коли я почав його робити, я зрозумів, що немає сенсу, в принципі, з того відео. Ну, просто немає сенсу.
Звісно, твій відосик буде нецікавим нікому. Ми робимо проекти комерційні. Нам плювати. Нам плювати, що люди казуаляться, не казуаляться. Ми хочемо гроші. Роби свою справу, немощ, недомедійка. Що ти, чайочок? Давай, давай, іди, іди поний, іди засніми щось там. Давай.
О, божества ю а ком'юніті, дякую вам за благословіння, дякую. Я продовжу. Закрийте пизду своя. Знаєте, що мене завжди тримає у DayZ? Це не графіка, не лут і навіть не зомбі. Це відчуття, що ти частина живого світу, де ніхто не каже, що робити. Ти сам вирішуєш бути героєм чи бандитом, допомогти чи вбити, вкрасти чи побудувати. І коли я шукав українські сервери, я сподівався знайти такі ж живі, чесні, без сценаріїв. Але більшість проєктів у нас або pvpe, де ти...
З- Закрий рот! Закрий! pvpe, pvpe це сила!
Окей, добре, добре. Все, вибач, вибач.
pvpe це класно! pvpe, я люблю pvpe!
Або ер пе. Воу! Воу, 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 воу. Все, все, окей, окей, туди не лізем. Або всім знайомі проєкти, де ви можете купити все.
Не все, не все! Я хочу за тисячу гривень вертоліт! Дайте, дайте мені вертоліт! А ще а, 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 броньовану техніку! Броньовану техніку!
Ого, ви... Оце кадр хорош. М-м. І продовжимо. А мені хочеться справжнього виживання, де все вирішує твоя голова, твої руки, і це реально твоя історія, власна.
Ваніла або близько ванільні е, сервери, проєкти, ось що дає мені цей досвід. Без зайвих модів, без трейдерів, без донатних сетів. В основному донатних сетів, донатних гюнтерів.
Хлопці, а, братва, братва, ви чуєте? Ви чуєте, що каже цей пакетик чаю? А, чуєш, чуєш ти, кип'яток без цукру? А як я, по-твоєму, повинен добігти до Сєвєрограда з однією загадковою консервою? А якщо мене ще й заспавне де-небудь в Чорногорську? Що мені робити, а? Що мені робити, а?
Я правда, я клянусь, я не проти донату. Я сам купував свічку, акум, радік. Це ті дріб'язкові, які максимально не впливають, але ну дуже-дуже в будь- в деяких моментах треба. І я не думаю, що вони ламають люто баланс, знищують pay to win і так далі, і тому подібне. Але коли кепарі спавниться і на гюнтері через хвилину їде камбекати до себе на базу, і ще й з, і ще й з вибором спавну, я просто люто не вивозю це. Мені важко в це грати. Мені просто, е, правда, важко грати.
А, слабак, слабак.
Та позакривайте вже свої пизди. То вам дощу багато, то вибір спавну. То у мене дуже багато дощу, я не можу так грати. То мені недостатньо спавну кодлоків. Видаліть цей кодлок нафіг. Повністю видаліть цей кодлок. Є альтернатив багато. І вони вже цікаві, вони працюючі, я бачив на європейських проєктах, дуже класна штука. Ні, я буду грати, мені треба сорок дверей відкривати. Як я буду замочком звичайним ванільним відкривати сорок дверей? Так не роби ці сорок дверей, ти дебілоїд. Просто не роби ці сорок дверей. Так, вибачаюсь. Продовжуємо. Мені треба просто світ і постійна небезпека. В такому проєкті ти можеш відіграти будь-яку історію. Тут ти можеш зустріти гравця і не знати, це ворог, союзник чи майбутній труп, як і ти.
А патімод тобі нащо? Патімод — це класна штука. Патімодом можна мітки ставити і показувати, де ворог, а де союзник.
Та боже, скільки вас тут береться, ти нахер! І саме це робить е, DayZ живим. Українським серверам цього часто не вистачає. Чесної, справедливої анархії.
Не системи, не правил, не заборон, а свободи. І знаєте, після всіх цих роздумів я все більше ловлю себе на думці, що хочу створити щось своє.
Ага, ага, ще своє. Знову одноденний проєкт, який хоче заробити грошей.
Не для заробітку, не для реклами, а для гравців, для себе, для таких самих, як я, які так само цінують чисте виживання. Я не хочу зламати баланс чи зробити гру легшою. Навпаки, хочу зберегти суть ваніли, але додати дрібниці, які розширюють досвід, не зменшують саму гру, не змінюють її. Деталі, які роблять світ глибшим, але не штучним. В такій справі треба обдумувати, напевно, кожен крок, щоб створити місце, де кожна зустріч має вагу, де немає штучних обмежень, але є реальні історії. Бо DayZ – це не про донат і не про рейтинги, це про людей, рішення і наслідки. І якщо ти зараз слухаєш це і думаєш, так е, я відчуваю те саме, можливо, ми з тобою з однієї хвилі. Я не шукаю інвесторів, я шукаю однодумців. Якщо ти розумієш, про що я, ну, грубо кажучи, тобі теж хочеться створити щось чесне і справжнє, приєднуйся до нашої темної бази, пиши мені в особисті, а краще просто зайди в Discord і поділись своїми думками. Можливо, ти знаєш, як запустити сервери, маєш досвід з модами чи ретекстурами, а може просто гориш ідеєю зробити щось по-людськи. Зараз мені точно не потрібні гроші, мені потрібні люди. Я не хочу будувати гуску з золотими яйцями. Я хочу створити проєкт, який буде існувати завдяки тим, хто хоче, щоб він існував. Усе, що отримається, піде не в кишеню, а в розвиток. Бо я вірю, що серед нас є зародки, ті, хто вміє, розуміє і горить бажанням показати, що українське ком'юніті – це не регливі задроти і не казуальні вареники, а справжні виживальники, які творять історії, що залишаються в пам'яті надовго.
Чуєте, він уже закінчив там нити. Може, скажемо йому, що зараз за безкоштовно ніхто нічого не буде робити? Та до нього ніхто й не прийде. Розслаб. Ми зараз боги.
Українського ком'юніті. Він програв вже, навіть ще не розпочавши. <laughs>